Почали!
Команда, займіть позицію!
Давай, давай, давай!
Граната! Наступний! Красавчик, красавчик!
Що ти головою махаєш? В рацію скажи!
Адреналін.
Шикардос.
Дуже хочеться повторити.
Рух, рух,
рух, рух, погнали! Петь, а куди ми їдемо?
На штурмовий уікенд двісті десятий штурмовий полк.
А на що ми туди їдемо?
Сус, у тебе вже такий кенді, що ти пора збрасувати.
Петь, та який кенді? Я як балерина, п'ятдесят кілограм максимум. Це у тебе кенді.
Ну от поэтому ми і їдемо його збрасувати.
Так а я туди що їду?
Потому що ти мій друг.
Я твій друг?
Да.
Я його друг, понятно? Да.
Вже сьома п'ятнадцять. Спізнилися.
Друже, ну а що ж ти хотів? Це ж цивільні.
Ну нічого, ми зробимо з них справжніх військових.
Ти думаєш?
Та я в цьому впевнений. Льошик, що ти носишся з цим вентилятором?
Я просто відчуваю, що буде гаряче.
Насамперед, участь у вишколі я вирішила взяти, тому що це дуже цікавий досвід, який наразі є актуальним в нашій ситуації в країні. І, зокрема, тактична медицина – це ось один з головних факторів, що мене надихнув взяти участь тут.
Радий вас вітати в нашому тренувальному вишколі. За цих три дні не будується штурмовик. Штурмовик – це весь процес навчання від початку до кінця, від, від першого дня перебування в нашому полку і до практично виконання і повернення з виконання бойового завдання. Бажаю вам всім пройти цей шлях, він не легкий, але й не тяжкий.
Сподіваюся, що буде не дуже багато фізичного навантаження. Для нас, бухгалтерів, це трошки важкувато.
Ми зараз будемо з вами робити нашу стандартну руханку, яка затверджена нашим командиром полку, тобто всі підрозділи роблять її кожен ранок.
Ну що, як їм? Важко? Як ви вважаєте, важко? А буде ще важче.
двісті десятий штурмовий! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Молодці!
Це було не дуже легко для цивільних людей, але дуже хочеться повторити, і драйвово, класно, класні тренера.
<laughs> Важко, дуже важко. Е, мав спортивний бекграунд ще в юнацтві, він мені дуже згодився. Так що займайтесь спортом, віддавайте своїх дітей на спорт, хай займаються.
Петь, що ти крехчеш? Перед тим, як почнемо вишкіл, я хочу зафіксувати твою вагу.
Моя вага на вагу золота.
Запригуй давай. двісті дев'яносто вісім кілограм!
Що ти мелиш сто п'ятнадцять?
Ну, ошибся трохи.
О!
Що о? Ти так ніколи не схуднеш.
Сука, це ж сніданок, він легесенький.
Доброго ранку всім. Давайте для початку познайомимося. Мене звати Юрій, мої напарники – це пан Василь і пані Оксана. Ми будемо займатися з вами такою дуже цікавою темою, як тактична медицина. Тому що, на жаль, бачите, який є час, і такі знання, як тактична медицина або банальне користування турнікетом зараз насправді може врятувати життя. Оце правильне спорядження турнікета. Звертаю увагу, наліпка часу. Будь ласка, не заклеюйте її в бойовому...
Я вибачаюсь. А можна в туалет?
Прямо зараз?
Да.
Сука, не позорь меня. Я тобі сейчас двенадцатиперстную кишку турникетом перетяну.
Понял.
Продовжуйте. Вибачте, будь ласка.
Да. Дякую. Наліпочка часу, наліпочка часу завжди відкрита.
Взагалі новий досвід. Я ніколи медициною таку, типу, ні в цивільному житті, ні в такому польовому не проходила, тому надзвичайно корисно, я впевнена в цьому.
Зараз ми будемо відпрацьовувати накладання турнікетів е- на етапі під вогнем, червона зона.
Граната! Граната! Значить, спеціально ми попросили е, Суса одягнути форму ЗСУшну е, для того, щоб продемонструвати, як виглядає масивна кровотеча. Ми загримуємо його і зараз будемо переміщувати його на етап е, укриття, і там далі будемо з ним е, працювати.
Я переживаю за людину, її життя фактично в моїх руках. І я мушу і встигнути, і зробити якісно, і від цього і руки тремтять. Ну, це сильні емоції.
А можна мені ще трошки добавочки?
Куда ще трошки добавочки? Ти вже п'ятий раз підходиш. Куда воно в тебе влазе?
Петь, та просто борщ дуже смачний.
Я вірю! Там стрільби вже почались. Одного тебе чекає вісімсот мільярдів людей.
Да?
Бігом!
Насип ти там собачу миску, я потім прийду доїм. Хорошо? На, держи.
Так, це тобі, а це мені. Побачимося.
Зараз нас знайомлять з зброєю. Я вперше в житті і відразу разів шістнадцять розібрав і зібрав А К сорок сім.
Я просто не перший раз. Затвор. І затворна рама. Да, затворна рама, правильно? Ну, оце затворна рама. От сюди, так? Оце сюди. Хоп. Тепер пружинка. Должна бути. Десь. Друг, а як тебе звати?
Артем.
Артем! Я теж Артем.
Вітаю, вітаю, так.
Тьоски. Чуєш, Артем? А тобі оця пружинка треба?
Оця?
Да.
Звичайно.
Точно?
Да.
Може, продаш? двісті гривень.
Та ні.
двісті п'ятдесят.
Та ні, ти що гониш? Ні. Ніяк.
А без пружинки буду стріляти? Якщо будуть питати, хто загубив, скажете Артем.
Беремо зброю під сорок п'ять градусів, вкладуємо її під мишку, таким чином притискаємо ліктем і тримаємо.
Е-е-е-е! Хорош стукать по бамперу!
Що ти за родича хвилюєшся?
Я за тебе хвилююсь, ти ногу зараз поламаєш.
Петь, от якби у тебе була можливість вибрати Макс Про або Феррарі, от що б ти вибрав?
А що тут вибирати? Я б взяв би і те, і те.
Ні, Петь, і те, і те не можна. Можна тільки що-то одне.
Можна. Я б взяв би Макс Про, потому що на ньому удобно на Подолі паркуватися. А Феррарі розіграв би за донати Збройним силам України.
Петь, та наламай хлопцям машину. Петь, чуєш, я от подумав, Макс Про, в принципі, хороша машина, і є тільки один мінус. Бампер в салоні. Вилазь, Петь, тут доща нема. Там же, до речі, вечерю привезли. Картошечка, салатик, м'яско, компотик. Пішли їсти.
Сус, скільки у Макс Про колес?
Чотири.
А у Феррарі?
Чотири.
Чотири додати чотири.
Вісім.
Вісім мінус два.
Шість.
Ти після шести не їси.
А ти?
А я їм.
Так а мені що робить?
Машину пацанам мить.
Така тряпка де? Всередині?
А ти зачем?
Бампер, Ісус, ну де ви? Тільки вас чекаємо. Не зрозумів.
Бампер і Сус до проходження смуги перешкод готові!
Бампер Ісус до проходження смуги перешкод готові.
Ну, красавці, тільки броня і каска вам не потрібні. Знімайте.
Смуга перешкод номер вісім натовського е, зразку.
На старт. Увага! Почали!
Знаєш, що саме класне в смузі перешкод?
Що?
Що зразу після неї йде сніданок.
Згоден.
Сюди, сюди.
Да.
Їжа дуже смачна, смачніша, ніж вчора. Я не знаю, як я доїм. Багато накидав.
Дуже смачно, все без з'їв. Там от зараз є булгур, балують, от йогурт сьогодні з персиком.
Діліться. Їжа дуже смачна.
Особливо після таких навантажень їжа просто найсмачніша.
Мені дуже сподобалось. Перешкоди, в принципі, всі можна взяти, всі крім колоди. Готовий пробігти хоч зараз все ще раз по кругу, тільки не колоду.
Біжи!
В кінці було відчуття, слава Богу, що вернувся живий. Да.
Адреналін. Просто ти настільки, типу, ти розумієш, що ти не один, і ти в команді, і ти не можеш просто такий страшно і випасти з цієї історії. Тобто ти настільки якось акумулюєшся, і якби складно тобі не було, ти не можеш підвести команду, і ти такий і важко, і складно, але будеш лізти скрізь, бо знаєш, що є підтримка, допомога, і коротше, це дуже цінно <laughs> насправді.
Лягаємо. Займаємо позицію кулеметника, тобто ноги в V-образно, впираємо її в землю. Зброю впираємо в землю, впираємося плечем в зброю. Ноги ширше і п'яточки до землі.
На даний момент у вас пройде заняття з вогневої підготовки, а саме практичне відпрацювання навичок зі стрілецькою зброєю. Зі стрілецькою зброєю, яке є у нас в двісті десятому окремому штурмовому полку на озброєнні. Ви вже вивчили його Т Т Х, це Ч З Бренд два та автомат системи А К.
Складного нічого немає. Допомогло те, що ми холостились попередні два дні, але потрапляти в ціль важче, ніж я думав. Я думав, що буде простіше. У мене, наприклад, три з п'яти. Буду тренуватись далі.
Нам інструктор дав по п'ять патронів. Ми самі заряджали магазин, самі підходили по, по інструкції і зробили по п'ять пострілів. У мене вийшло попасти аж п'ять.
Обід!
А чого ти собі не взяв?
Петь, ти ж в окоп не влізеш.
Сус, як казала одна моя знайома, нема такого, щоб не влазило.
Піду й собі візьму.
Візьми, звісно.
Командир першої групи, е, виходь до мене одразу. Командири другої і третьої будуть Бампер і Сус. Буде круто, вам сподобається, я вас вірю. Далі обирайте собі людей в групу. Зараз інструктори вам доведуть вже, що ми будемо робити саме на заняттях. Ці групи ви запам'ятали, завтра ви будете працювати і сьогодні саме у складі цих груп. Зрозуміло? Питання є? Добре.
Петь. Петь.
Що?
Спиш?
Сус, ну якщо я тобі відповідаю, звісно, не сплю.
Чуєш, Петь?
Що ти хочеш?
Це ж нас призначили командирами груп. Щось я хвилююсь. А вдруг не вийде у мене?
Ти ж не один штурмуєш, тебе хороша група.
Та все одно, щось я переживаю. Це ж така відповідальність. Це ж, виходить, я главний. А всі за мною, да, будуть іти? А якщо я не туди піду?
Добраніч.
Це ж всі не туди підуть. І виходить, ми всі підемо не туди.
Загін Амброзія. Сьогодні відповідальний день. Ми всі тренувалися два дні, і ми готові до цього штурму. Тому діємо злагоджено, зосереджено. Якщо щось піде не так, одразу доповідаєте.
Та заспокойся, брате, все буде гаразд. У нас все вийде, ми готувалися до цього два дні.
Якщо щось піде не так, ми тобі будемо доповідати.
Та все буде в порядку.
Та я знаю, пацани, я вас просто перевіряв, перевіряв ваш настрій. І ми обов'язково впораємось, бо ми найкращі.
Сус, давай перевіримо зв'язок.
Давай.
Давай, дійди трошки.
А.
Сус, ти мене чуєш? Що ти головою махаєш? В рацію скажи.
Плюс, плюс.
Плюс.
Плюс. Рух, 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 погнали!
Рух, рух!
Давай, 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 давай! Чекаємо вас!
Що там?
Перші двоє пішли! Рух, рух, рух! Вперед, вперед! Бампер скиде! Плюс! Кинь подарок! Плюс! Бампер небо! Граната!
Лягай!
Сейчас, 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 давай. Граната! Плюс! Що ви там? Граната! Плюс! Прийом!
Давай пакунок, Сус!
Плюс, плюс! Чисто! Подарунок під ялиночкою! Евакуація!
Евакуація! Евакуація! Евакуація! Сус, жми кнопку.
Кажу, казали в лице не стріляй. Це я нос все побите.
Клас, бомбезно.
Шикардос, все чудово. Навчання пройшли, ми використали всі свої знання. Слава Богу, штурм відбувся, ми все зробили.
Завдяки гарній команді, завдяки е, гарним тренерам і е, підготовці. Ну, криво, косо, е, з раненнями, з двохсотими, але е, перемогли.
Я радий, що все ж таки ви пройшли цей етап, етап перевірки своїх можливостей. Ви зрозуміли, в принципі, що і як карбується той штурмовик, який сьогодні виконує завдання на лінії бойового зіткнення. Ви пройшли якусь маленьку частинку, ви зрозумієте, що це йде етап підготовки не менше сорока п'яти діб, але взагалі штурмовик тренується і навчається щоденно, удосконалюючи свої навики. Я сподіваюся, що ви отримали масу задоволення, я сподіваюся, що ви згуртувалися, ви поняли колективну роботу. Сподіваюся, можливо, ви обмінялися номерами телефонів, будете друг другу дзвонити і питати, ну що, їдемо ще раз на вишкіл двісті десятий? Ми будемо раді вас бачити. Сьогодні ми хочемо від нас особисто за те, що ви прийняли активну участь, відзначити кожного з вас, подякувати за ту атмосферу, яку ви нам дали, а ми вам. Тому від командира полку ви всі на сьогоднішній день стаєте нашими спільниками двісті десятого окремого штурмового полку. Ми відзначаємо вас е, спеціальним знаком «Спільник», який ви з честю можете носити.
Шикарно.
Неймовірно.
Круто.
Три дні наповнені цікавими подіями. Куча нової інформації. Таке відчуття, що пройшов цілий рік.
Та штурм зі спецефектами — це було просто вау, особливо якщо собі уявити ще, що це справжні неймовірні враження.
Сподобалось, наскільки заповнена програма ці три дні. І дуже сподобалось відношення інструкторів до нас, як вони розуміють, хто ми, що ми нічого не вміємо. І з колосальним терпінням, як справжні професіонали, відносяться до нас.
Я про це вже казав і буду повторювати. Це важливо пройти кожному для того, щоб зрозуміти, наскільки це важка, важка праця, наскільки це е, треба робити постійно, і відношення до, до е, рекрутів тут не, взагалі як до своєї родини, всі інструктори просто тут мало того, що поважають один одного, допомагають постійно.
Я вважаю, що е, не тільки чоловіки, а і дівчата можуть спробувати цю програму.
Це такий маленький крок до штурмовиків, але, звісно, що треба вчитись, вчитись і ще раз вчитись.
І багато качатись.
Да.
Так.
З понеділка в зал.
В, в цьому е, полку, і думаю, що у багатьох е, головне життя. І тому тут готують для того, щоб штурмовик змог вижити.
Петь, я ж ледве не забув. Застрибуй на ваги. Ладно, залазь на ваги.
Не, ну.
сто п'ять! Петь, я тебе вітаю! Знаєш, що хочу сказати?
Що?
Ти красавчик!
Нет, Сус. Красавчики, це двісті десятий окремий штурмовий полк. Ми пройшли страшенно важкий вишкіл. Ми дякуємо командиру, дякуємо всім-всім інструкторам і всім тим, хто розділив з нами цей вишкіл.
Було нелегко, іноді навіть дуже тяжко. Але ми це зробили. Ми перевірили себе, ми перевірили своє тіло, ми перевірили свою душу, а головне – нашу дружбу. І вона тільки зміцніла.
Та ти що? Тому, друзі, ми показали все, як є. Робіть висновки самі, а головне, не зупиняйтеся і постійно допомагайте Збройним силам України. Слава штурмовим підрозділам!
Слава Україні!
Погрузилися за п'ять хвилин.
І виїхали вчасно.
Казав тобі, що в нас все вийде. Льошик, та досить носитися з цим вентилятором.
Все, все, вимикаю. А я ж казав, що буде гаряче.